Дослідження показують, що втрата зубів може бути попередженням про смерть. Зуби як барометр здоров'я, чому втрата зубів – це не просто косметичний дефект. Останнім часом ми все частіше чуємо про взаємозв'язок між здоров'ям порожнини рота і загальним станом організму. Нове дослідження китайських вчених вивело цей зв'язок на новий рівень, показавши, що швидкість втрати зубів може передбачити більш серйозні проблеми зі здоров'ям і навіть вплинути на тривалість життя. Хоча ця тема може здатися специфічною, я вважаю, що вона піднімає важливі питання щодо профілактики, ранньої діагностики та розуміння того, як ми дбаємо про своє тіло. Від косметичної проблеми до індикатора ризику. Довгий час втрата зубів сприймалася як косметичний дефект, пов'язаний з віком або недотриманням правил гігієни. Звичайно, це фактори, які відіграють певну роль, але нові дослідження підкреслюють, що за цією втратою може стояти набагато більше. Зв'язок між кількістю зубів і ризиком смертності відомий давно, але саме швидкість втрати зубів є ключовим фактором, який сигналізує про потенційні проблеми. Пам'ятаю, як моя бабуся на старості років втратила майже всі зуби. Вона була важко хвора і їй було важко їсти. У ті роки я не замислювався про зв'язок між її проблемами з зубами та її загальним здоров'ям. Зараз, переосмислюючи ті події, я розумію, що, можливо, якби більше уваги приділяли здоров'ю її ротової порожнини, можна було б уповільнити розвиток деяких захворювань і покращити якість її життя. Чому швидкість втрати зубів важлива? Дослідження показує, що швидка втрата зубів пов'язана з підвищеним ризиком смертності, незалежно від початкової кількості зубів. Це не означає, що втрата зубів сама по собі смертельна, а скоріше, що це показник основних проблем зі здоров'ям. Які це можуть бути проблеми? Дослідники відзначають кілька факторів. Запалення. Хронічне запалення ясен може поширюватися по всьому тілу, сприяючи розвитку серцево-судинних захворювань, діабету та інших хронічних захворювань. Дієта. Люди з меншою кількістю зубів часто відчувають труднощі з жуванням, що призводить до обмеження дієти та нестачі основних поживних речовин. Незбалансоване харчування, в свою чергу, може погіршити наявні проблеми зі здоров'ям. Ожиріння. Проблеми з зубами можуть призвести до зміни харчових звичок, що може сприяти збільшенню ваги та ожирінню. Психологічний стрес. Втрата зубів може негативно вплинути на самооцінку та соціальне функціонування, що призводить до депресії та тривоги. Зуби як дзеркало здоров'я. Що робити? Що робити, якщо ви помітили, що ваші зуби випадають швидше, ніж раніше? Не панікуйте, а сприйміть це як сигнал до дій. Ось кілька порад, заснованих на моєму досвіді та рекомендаціях експертів.
Регулярні візити до стоматолога, профілактичні огляди – це не тільки перевірка стану зубів, а й можливість виявити ранні ознаки захворювань ясен та інших проблем. Лікар-стоматолог зможе запропонувати індивідуальний план лікування та профілактики. Я намагаюся відвідувати стоматолога не рідше одного разу на півроку, і це допомагає мені контролювати здоров'я ротової порожнини. Ретельна гігієна порожнини рота, чистіть зуби двічі на день, використовуйте зубну нитку та ополіскувач. Не забувайте про свій язик, на ньому накопичується багато бактерій. Збалансоване харчування, включіть у свій раціон більше фруктів, овочів і цільнозернових продуктів. Обмежте споживання цукру та обробленої їжі. Кинути палити, куріння є одним із основних факторів ризику захворювань ясен і втрати зубів. Управління стресом. Знайдіть способи подолання стресу, такі як фізичні вправи, медитація або хобі. Інновації в стоматології – надія на майбутнє. На щастя, сучасна стоматологія пропонує все більше можливостей для відновлення та заміни втрачених зубів. Синтетичні зуби, вирощені в лабораторії, і препарати, що стимулюють ріст зубів, лише деякі з інноваційних розробок, які можуть змінити майбутнє стоматології. Я з інтересом стежу за цими досягненнями, сподіваючись, що вони допоможуть людям підтримувати здоров'я ротової порожнини на довгі роки. Що повинні знати лікарі та суспільство? Дослідження підкреслює важливість моніторингу прогресування втрати зубів. Медичні працівники та широка громадськість повинні знати про потенційні ризики, пов'язані зі швидкою втратою зубів. Лікарі повинні включати оцінку здоров'я ротової порожнини як частину загального огляду та заохочувати пацієнтів звертатися до стоматолога при перших ознаках проблем. І ми, звичайні люди, повинні ставитися до здоров'я порожнини рота з такою ж увагою, як до здоров'я серця, легенів або мозку. Висновок: інвестиція в здоров'я порожнини рота – це інвестиція в довголіття. Випадання зубів – це не тільки косметична проблема. Це сигнал про можливі проблеми зі здоров'ям, які можуть вплинути на ваше життя. Регулярні візити до стоматолога, належна гігієна ротової порожнини, збалансоване харчування та відмова від шкідливих звичок – це прості кроки, які можуть допомогти зберегти здоров'я ротової порожнини та покращити загальний стан здоров'я. Інвестиція в здоров'я ротової порожнини – це інвестиція в довголіття та якість життя. Не нехтуйте ними.